Онлайн підбір саджанців волотистої гортензії в П9 горщиках. Я покажу вам спочатку той саджанець, що ви обрали, новинку Quick Fire Fab. Так, не підписала, зараз підпишу. Ось це він, цей саджанець, п'ятий за попереднім відео, що дівчинка вибирала. Ось показую дуже близенько. Горщик буде підписаний однозначно, що це Quick Fire Fab, гіацинтова гортензія, дуже гарна. І підбираємо саджанець Даймонд Руж. Так, в П9 горщиках, бачите, стовбурці ще маленькі, тоненькі, ну, перших 2 роки воно так і є. На слідуючий рік це вже було 2 роки. Я думаю, що тут при гарній обрізці вже будете мати гарні пагони. Перший варіант Даймонд Руж. Другий варіант, так як ви просили на 2 на 3, ось підібрала на 2 на 3. І третій варіант. Ось такі. Бачите, як червоніють пагони, коли дозрівають. Дуже гарно. Три варіанти. Пишете мені в Viber. Quick Fire Fab зараз підпишу. Узгоджуємося, що це саме той саджанець, що ви вибирали. А ви можете написати мені у Viber, і я так само підберу вам волотисту гортензію або ж деревовидну гортензію. Є вибір новою поштою по всій території України отримаєте своїх красунь.